Продовжуємо базові вправи, і зараз ми з тобою вивчимо дуже крутий рух під назвою ключ. Для цього нам потрібно поставити праву ногу перед собою, розтягнути таз та втягнути свій живіт. Працюємо колінами та стегнами. І так, ти готова? Зафіксували руки і погнали. Праву ногу опускаємо вниз і підіймаємо вверх, максимально протискаючи нижню точку та верхню, взаємодіючи з ногами. І коли ми дотягнули ногу аж до верху і вирівнявши коліно, ми скидаємо ножку вперед. Погнали? Вниз, вверх, скинули, точка. Вниз, вверх, скинули, точка. Донизу, вверх, скинули, точка. В такому ключі ми зараз будемо з тобою рухатися по колу. Угу. 1, 2, 3. Точка. Переставили ніжку. 1, 2, 3. Точка. Переставили. 1, 2, 3. Точка. Переставили. 1, 2, 3. Точка. Переставили. А зараз ми з тобою будемо робити те саме, тільки більш швидше. 1, 2, 3. 1, 2, 3. 1, 2, 3. 1, 2, 3. І по колу. Те саме ми пропрацюємо на ліву ногу. Ставимо ножку перед собою і починаємо. Вниз, вверх, скинули. Точка вниз, вверх, скинули. І раз, два, три. Раз, два, три. Раз, два, три. Цей ключ навіть має назву ключ Максум. Основний ритм соло-табла. 1, 2, 3. І так само рухаємось по колу. Супер! Ну що, в тебе вийшло? Ставимо ноги в третю позицію і зараз ми з тобою навчимося робити бочку. Для цього розставляємо ноги на ширині плеч, взаємодіємо з нашим тазом. Нам потрібно таз піджати до себе і почати рухати стегнами по колу. 1, 2, 3, 4. Коли ми рухаємося з тобою задньою частиною, ми максимально підтягуємо спину до верху, копчик витягуючи до верху. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. Угу. Руки можемо поставити на пояс або відкрити і закрити.
1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Супер. В такому положенні ніг ми можемо рухатися по колу. Для цього нам потрібно поставити ногу в третій позиції і потім відкривати по другій. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4, 1, 2. Або ще змінювати положення рук. 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Ну що, вийшло? Погнали далі. Наступний рух, який я обожнюю, це вісьмірка. Для цього потрібно поставити ноги в другу позицію, розкачати свої стегна, розслабити їх, таз підтягнути до себе і почати ним рухати, наче ми обводимо вісьмірочку вушко за вушком. Руки в другій позиції. Раз, два. Дуже проста вправа, але дуже класно виглядає, особливо коли ти рухаєшся під музику. Погнали далі. Виходить? Тоді робимо з тобою саме елементарне – це акцент. Ми ставимо праву ножку перед собою і починаємо рухати вниз, вверх стегнами, без того, що ми робили, без скидування. 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2. Або те саме робимо тільки доверху, акценти бувають різними. Яла, яла, я хабібі, або донизу. Супер. І робимо те саме на ліву ногу. Для того, щоб наші рухи виглядали естетичними і по-східному, нам потрібно взаємодіяти з руками. Тому кожен раз, коли ми працюємо з стегнами, ми міксуємо з тобою руки вперед або до себе, вперед або до себе. Кожні дві частинки. Ми зробили 1, 2. Змінили положення рук 1, 2. Змінили 1, 2. Змінили 1, 2.
Супер! Наступну вправу, яку ми з тобою зробимо, це шимі. Для цього потрібно підняти носочки, зафіксувати в колінах свої стегна і почати рухати стегнами в різні сторони, взаємодіючи з бедрами, ногами. І основна частинка – це верх, який тримає повністю наш рух. Можемо також переходити в різні сторони, пересуваючись ногами. Ось так. Ну що, тобі сподобалося? Якщо так, тоді пиши в коментарях, і ми з тобою продовжимо вивчати базові східні рухи для того, щоб створити тіло твоєї мрії.